Ключовий пункт – це припинення вогню. Це мені, знаєте, як дежавю нагадали ще в 14-му, в 15-му роках, коли першим пунктом Мінських угод теж було всеохопне припинення вогню, long lasting ceasefire. Чи скажіть, ми бачили до моменту повномасштабного вторгнення, це 8 років, тривале припинення вогню, здійснене Росією? Ні, Росія готувалася до повномасштабного вторгнення. Вже зараз, коли Росія за 10 місяців президентства Трампа не продемонструвала волі на припинення вогню, а навпаки, інтенсифікувала дронові атаки і різні диверсійні дії, саботаж, підривні, так само акти в Балтійському морі проти країн НАТО і ЄС. Тому, очевидно, з одної сторони, цей дипломатичний трек, він такий жвавий, постійно креатив, бачимо якісь одні нові ініціативи, другі, але поки не буде в Заходу стратегії добивання Росії, економіка якої ослабла, величезний рівень інфляції за альтернативними даними 25%, попри те, що офіційні кажуть лише на рівні 9,3, стагфляція, ми бачимо різні промислові сектори в мінусах. Ось, тобто це час тиснути на Росію, і 19-й пакет санкцій, на жаль, не став пакетом наближення колапсу російської економіки, ось, а виглядає як відтермінування. Ось, і подивимося, як далі, які будуть кроки, але очевидно, що тих зусиль, що зараз, недостатньо, щоб ослабити Путіна до рівня готовності сідати йому за стіл перемовин і серйозно уже розглядати будь-які перемовини і, відповідно, брати на себе якісь зобов'язання.